Майстриня Олена Горбунова сьогодні у нас у студії, і будемо шити котиків. Доброго дня, Лена.
Добрый день.
Багато котиків чудових. Вони створюють такий вже весняний настрій.
Да, знаете, наступил февраль, значит, скоро один из самых романтических праздников, День Святого Валентина. Сегодня мы будем шить котиков, подарок вашей второй половинке. Вот. Получится у нас такая парочка,
Ось таких котиків зробимо.
кошечка и котик.
Жирненький такий котик.
Они, да, довольные, влюбленные. Для начала вам понадобится выкройка, которую вы сможете найти в интернете, либо нарисовать от руки. Далее у меня вот такая, кстати, выкройка.
Ну, в принципі, не складно, бо у нас такі вони кумедні.
Да, очень даже не сложно. Вот, дальше вам понадобится выбрать ткань. Советую выбирать натуральные ткани, так как, чтобы не осыпалось при пошиве, будет легче для вас. Далее расскажу вам в двух словах, как это делается, так как я уже подготовилась. Тельце у нас есть. Для того, чтобы пошить такое же, необходимо собрать ткань лицом внутрь, приложить выкройку и обшить, либо обвести и пошить, прострочить, либо, как я, например, прикалываю выкройку и обстрачиваю уже на месте.
Угу. Можна все ж таки і руками зашити, якщо в когось.
Да, если вы будете шить вручную, советую делать очень маленькие стежочки, чтобы был поплотнее шов и не расходился, и незаметно так. Дальше необходимо вырезать наш выкрой, уже наш готовый простроченный котенок, и сделать небольшие надрезы, чтобы при том, как вы будете выворачивать, не было никаких, не топорщился, наша заготовка не топорщилась и выглядела более равномерно. Выворачивайте и наполняем. Наполнять необходимо начинать с самых мелких деталей, таких как вот лапки, ушки, хвостик. А далее уже равномерно распределяем по всей поверхности наше тело.
Чим наповнюємо?
Наполнять можете холофайбером, синтепоном, все, что можете найти в ближайшем магазине тканей, самое обычное. Далее, после того, как наполнили, шов зашиваем потайным швом, зашиваем. И уже наш, как и мы, будем украшать Нашу мордочку нитками мулине.
Будемо робити обличчя нашим котикам. Ми бачимо велике різноманіття котиків. Ось покажу ось такі два. Це також хлопчик і дівчинка, я гадаю. Так, ось таких ми також будемо сьогодні робити.
Да, хлопчик и девчонка.
Угу.
Для начала, чтобы удобнее было вам вышивать и ровнее, советую навести легкими движениями карандашом либо мелом наше личико.
Намалюємо спочатку очки.
Какая будет мимика, вы можете сами выбрать. Я уже примерно знаю, как <laughs> видите, на каждой игрушке у меня они где-то повторяются.
Це ж котики, вони задоволені життям.
Они всегда, да, <laughs> довольны. Сильно не наводите, так как может потом остаться след. Но, тем не менее, так, чтобы было заметно, куда шить.
Обережненько малюємо і зверху будемо шити.
Шов можно выбрать вперед иголкой, либо, как на моих уже готовых котятах, это я, честно говоря, не знаю, что это, как называется шов, но подозреваю, что это как петлей шов идет. Он более, мне кажется, интереснее смотрится.
Головне, що ми покажемо, як робити такі очки, і неважливо, як називається.
Да. А вы уже выбираете, как у вас.
Так.
Так.
Так, ось так ми малюємо.
Я еле-еле навела, их буквально не особо видно. Далее нитка мулине.
Як ми вибираємо колір? У
Можно по контрасту, наверное, или как хотите, это уже...
нас будуть рожеві очка сьогодні.
Да. Держите, Даша. Я себе возьму мальчика вышивать.
Угу. У мене дівчинка, сьогодні відповідальна місія. От питання, яке мене хвилює від початку, тут немає вузликів, але ж на нитку ми повинні зав'язати вузлик.
Я... Да.
Як бути?
Смотрите, показываю. С обратной стороны, вот то есть если у нас тут будет личико, с обратной стороны мы вводим иголку
Угу, ось у чому секрет.
и подтягиваем, не до конца, конечно, что вытягиваем здесь нитку. Вот уже ее почти не видно.
Так, голова.
Все, переворачиваем нашу работу. И так легеньким стежком вперед иголкой как бы закрепляем. Не переживайте, он будет держаться и никуда не выйдет. Как.
Так, закріпили і вивели тут же.
Все, да, и вывели.
Угу.
Вот. Даша, ты будешь как, шовом вперед иголкой шить?
Угу. Я буду намагатися зробити ось такий. Зараз я ще подивлюся, так.
Хорошо, рассказываю. Чтобы сделать такой красивый шовчик, необходимо.
Угу.
Вот у нас нитка вывели. Раз, такую петельку.
Так, зробили.
Вводим иглу.
Недалеко, вот буквально чуть-чуть тут с пару миллиметров выводим внутри и вытягиваем.
Угу.
Так и получается такая маленькая петля.
Ось так, все вийшло.
Как Даша выходит?
Так, все вийшло, тому будемо шити.
Хорошо. По контуру наведенному вышиваем. Стараемся ровненько делать. Все-таки мордочка.
Ну так, звичайно, це обличчя найголовніше, що є у котика. Так.
Все, что нам останется еще, это украсить. У девочки будет бантик, а у мальчика галстук-бабочка.
Це останній етап, так, ми вже потім.
Да, последний этап.
Так, намагаємося шити рівненько. А взагалі, чи можна намалювати такі очка, якщо нам
Получается? Можно.
можна, так?
Можно использовать акриловые краски, и будет тоже очень неплохо смотреться.
Треба ще ж гарно зробити, щось я тут заплуталась.
Или вы можете пуговки пришить вместо глаз.
Так, у мене вже зав'язався вузлик, трошки в мене щось не виходить. Зараз я розплутаю.
Хорошо.
Ну, нічого, буває така халепа, коли не виходять очки з першого разу, але нічого страшного не трапилося. Зараз відріжу, почну спочатку.
Угу.
Так, можна ножиці, бо якщо щось не виходить, не потрібно розчаровуватися, все буває.
Пожалуйста. Не спеши.
Так, головне не поспішати.
Вообще все личико, вся мордочка вышивается одной ниткой. Так будет аккуратнее и, в принципе, хватает, если взять там сразу же полметра где-то.
І носик ми також зразу вишиваємо.
Да, этой же ниткой вышиваем.
Але, в принципі, якщо не вистачить нитки, нічого страшного ж не відбудеться.
Ну, конечно.
Що найголовніше, можна все перешити, і наше тільце зовсім не пошкоджене. І це вже перевірено мною. І знову не забуваємо, що ми втягуємо голку зі зворотнього боку.
Да, для того, чтобы аккуратнее выглядело. Видите, узелки они все портят.
Так, перше очко у вас, Лена, вже готове. Ще раз дивлюся, як робиться цей гарний шов.
Якось так. Ну, гадаю, наші майстрині, які нас дивляться, вони більш вправні з вишивкою, тому в них все вийде.
Так, Даша, еще раз повторяю.
Так, ось так є.
Раз вокруг пальца, например, указательного.
Ну, ось, наприклад, так. Угу.
Угу. Теперь вводим иголочку на вот такое недалеко расстояние.
На невелику відстань. Ну, ось так.
Вот-вот, правильно, правильно. Вводи. Да, выводи.
Ось так.
Ну, это совсем маленькое расстояние.
Трошечки більше.
Да, и выводишь вот так. И подтягиваем, чтобы все было аккуратней. Все. Ну, молодец.
Ну, щось виходить.
Ну, это домашнее задание тебе, Даша.
Добре. Навчитися вишивати очка. Це найвідповідальніше.
Швом, который я не знаю, как он называется.
<laughs> Найвідповідальніша місія, бо котик має бути гарним.
У тебя девочка вообще.
Ну, це взагалі. Треба ще й, щоб воно.
У меня, кстати, кот, и я только заметила, что такой патриотичный, желто-блакитный выходит.
Так.
Я ему и галстук-бантик сделала тоже желтого цвета.
Продовжуємо шити. Здається, виходить.
Отлично.
Якщо не виходить, можна взяти фарбу і намалювати.
Ну да, или пришить какие-то пуговички.
Можна готові очка, так?
Да, кстати, готовые тоже продаются. Разные размеры по цвету. Но хочется, чтобы все было сделано своими руками. А вышивка особо украшает вашу работу.
Так, ну, здається, виходить. Не все в мене втрачено з вишивкою.
Ой, прям красотка, она подмигивает.
Ось таке око, в принципі, є. Можливо, не зовсім таке, як хотілося б, але все ж таки ось одне таке око є.
Мгм.
Котика це не зіпсує.
А у меня уже реснички пошли.
Головне ще й закінчити і не зробити таке безкінечне око.
Не увлекаться сильно, да?
Так.
Вообще-то такая монотонная работа, вышивка, и она успокаивает.
Так, одне око. Як ми переходимо до іншого? Якщо, наприклад, от я гадаю, вже закінчено.
Да, красота. Теперь <laughs> внутрь заводишь иголку.
Угу.
Недалеко, как бы зеркально отражает.
І виводимо. Так, і виводимо.
Недалеко выводи и такой же самый глазик делай.
Так, де ж буде наше око? Десь ось тут, щоб він же був.
Там же есть небольшие наброски.
Так. Котик має бути гарним. Ось так вивели. І продовжуємо шити. Яку тканину ми взяли у цьому випадку? Вона натуральна, так, Ліна?
Хлопковой, да, ткани.
Угу.
Я сделала двусторонние, она разных цветов, одного оттенка, но разный рисунок. Так будет интереснее работа смотреться.
А можна, в принципі, і одного відтінку, так?
Конечно.
Так, ну я ще нашим глядачам шити вже навчилася і покажу котиків, які у нас є. Ось такий, наприклад, є він з обох боків, він однаковий. Ось такий гарний, ззаду, спереду, з бантиком, з рожевими очками, ще й блискітка на бантику. Це, ну, гадаю, дівчинка також трошечки така
Ну, наверное, ненормально, если это мальчик. Да, это девочка.
хлопчик. Можливо, і хлопчик. Ось такі ще є красунчики у нас. Можна зробити ось такий варіант, коли два котика лежать, вони також з бантиками, вони з хвостиками, ну, з усім, що повинно бути у котика. І у звичній для кота позі.
Мгм.
Також вони так лежать.
Животиком кверху.
Ну і, звичайно, ось ці дві красуні дівчинки. Вони також зроблені з однакової тканини з обох боків. Ось вони. Вони яскраві, весняні, як справжня жінка, дуже нарядні. Так, з бантиками.
И здесь сразу видно варианты, как можно украсить нашу работу. Это могут быть бантик вместе с кружевом и страз, или всевозможные украшения, что у вас есть.
Угу. Так, для дівчинки. Ось вона така гарнюня з бантиком. Так, і мережево також додали. Ну і, звичайно, покажу ще цих хлопців. Один краще іншого. Важко сказати, <laughs> який краще. Вони обидва красунчики. Синенький та такий різнокольоровий. І бантики в них такі, як у справжніх чоловіків. Вони такі задоволені життям, справді. Дивишся і заздриш навіть.
Бо вони ситі, вони
Довольна.
так, втішені усім. Ну, можна продовжувати вишивати друге очко.
Так. Я почти закончила.
Ну, звичайно, це ж. Угу.
Расскажу, как окончить вышивку. Вот так, сейчас. Немножко тоже запуталась. Вводим иголку. Чем дальше, или можно даже с другой стороны, выводим. Так что у нас крепенько она задержалась в теле. Аккуратно. И не распустился шов. Выходит, что все вот так незаметно и готово.
І один котик вже готовий. Ось такий красунчик з віями і все як треба. Ще можна його декорувати, так?
Конечно, декорируем его таким бантиком желтеньким.
Угу.
Можно просто пришить, либо на клей.
Ми сьогодні будемо пришивати його, так гадаю?
Да.
До речі, можна декілька бантиків, можна ще й на хвостик бантик при бажанні. Так. Продовжую робити очка. Головне, щоб вони були гарними. Бо щось мені здається, що мій котик буде трошечки сумним.
Ресницы ему. Может помочь тебе?
Ну, трошечки щось тут звук. <laughs> Ну, все ж таки зараз дошию і подивимося, що вийшло.
Ничего, у нас есть много уже готовых
Такі готові красунчики.
примеры, как оно должно быть. Так, можно я тебе возьму?
Так, звичайно, ножиці. Ну, в принципі, для першого разу, гадаю, що досить нормально вийшло. Ось такі. У нас є очка у нашого котика. Ще залишилося зробити вії і зробити носик, так, і бантик.
Носик и бантик приделать.
Що зараз робимо? От коли ми закінчили ока, робимо вії, так, вниз.
Да. Небольшие, можно 2-3 маленькие.
Спочатку тут,
Это просто вперед иголка, то есть такие полосочки. Так. Бантик наш.
а поки там наш котик прикрашається. Створюється малесенький бантик.
Дуже маленька вія в мене вийшла якась.
Это же ручная работа, не переживай.
Спробуємо.
Так и должно быть, не совсем все ровно.
Та і таке буває, <laughs> насправді. Так. Можна зробити більшеньку вію. Ось так.
Я закончила.
Є, бантик вже готовий нашого котика.
Практически. Мгм.
Я свого поки відкладу, поза ефіром зроблю йому вію. Ось такий патріотичний котик в нас готовий.
Так. Есть такой. Он идет двусторонний. С одной стороны клетчатый, с другой стороны такой более однотонный.
Які ще варіанти декорування можна придумати для таких котиків? Як їх прикрасити?
Может быть, разные материалы. Это я взяла ленточку. Можно взять и рюшики какие-то. Можно взять фетр, тоже что-то из него вырезать, так как это на праздник День Святого Валентина, то какие-то сердечки вышить, приклеить, пришить. Что-то, как у вас ассоциируются коты довольные, так и сделайте в вашей игрушке какие-то украшения.
У нас залишається ще близько 5 хвилин, тож ми встигнемо розказати, як зробити ось таких котиків, якщо комусь вони сподобалися дуже. І після таких, як ми сьогодні показали, захотять зробити ось таких красенів.
Такие котики, подобно тем, что мы уже сделали. Тоже необходима выкройка. Эту выкройку я делала сама, придумывала.
Вона така цікава, ще ось так можна показати, щоб було видно, так?
Да, вначале вот это его тело, как бы лапки вдоль идут,
Угу. Ось така дуже нескладна викройка.
отдельно идет головка.
Ось вона.
Потом уже, когда наполните, а еще за хвостик не забудьте, да, такой.
А, хвіст, так. Він окремо, так?
Да, все идет отдельно, сначала наполняем, а потом пришиваем и декорируем уже мордочку.
Угу. Також ми таким же чином вишиваємо, там є і вії, є все, що повинно бути у котика.
Вышиваем.
А можна відкрити їм очка? Як гадаєте, так? В принципі, можна, так, якщо експериментувати. І ось така ще особливість ось цього котика, що в нього голова іншого кольору.
Да.
Так, можна так комбінувати тканини, і він увесь такий фіолетовий, але голова однотонна все ж таки.
Хвост тоже.
Так, це дівчинка, так?
Да, наверное.
Бо вона з яскравим бантиком.
Давайте будем <laughs> по-нормальному: мальчики, девочки, голубенькие, розовенькие.
<laughs> Так, як звично.
<laughs> Традиционно. Вот, ну и фантазии тут нет края. Можно как хотите, так и украшать.
Які ще секрети по виготовленню таких котиків є? Які можуть бути, наприклад, негаразди? От у мене заплуталася нитка, і нічого страшного, так? Можна її витягнути і почати спочатку.
Ну да, это так как вышивка всегда очень аккуратно, медленно, кропотливо. И тут нужно лучше отрезать и снова начать. А вообще, например, если в такой вот выкройке много разных уголков, как ушки такое, и когда вы наполняете, перед тем, как наполняете, еще не вывернули ваше изделие, то советую очень хорошо сделать надрезы в каждом уголочке, чтобы при том, как вы наполняете уже, все хорошо распределялось, и там, если ушки, это будут ушки, а не как-то там заломано. Хвостик, вот такие вот детали, они сложно, так как узенькие очень и длинные, закругленные.
До речі, всередину можна також помістити мішечок з ароматними травами.
Да.
І також покласти десь біля подушки, і буде таке нагадування. Так, і про ту майстриню, яка подарувала, і також буде заспокоювати і дарувати якісь приємні емоції.
Ну, еще, может быть, знаете, я только подумала о том, что если вы будете дарить это своему там молодому человеку, можно где-то вышить, там, <laughs> знаете ли, Лена плюс <laughs> какое-то имя и равно любовь или еще что-то, или просто как-то подписать это вышивкой, ваш подарок. Это вообще будет именное.
На зворотньому боці, наприклад, ось такого красення, якщо ми пошили, і він зроблений з однакового матеріалу, то десь ось тут можна підписати його ім'я. Або просто назвати цю тваринку, або написати ім'я того, кому ми будемо дарувати. На хлопчику хлопчика, а на дівчинці, звичайно, дівчинку. Так?
Женское имя.
Можна їх навіть там зшити якось, <laughs> якщо вже є бажання, в принципі. Ось таких чудових котиків ми сьогодні робили, тож гадаю, що не виникне ніяких перешкод у вас. І якщо щось не вийде, не хвилюйтесь, ви обов'язково навчитеся і шити, і робити, можливо, не з першого разу, але не бійтеся експериментувати. Тож даруйте настрій своїм коханим. Ось такого патріотичного котика ми зробили сьогодні. Він такий в нас, який повинен бути, він огрядненький такий, синенький, з жовтим бантиком. Тож обов'язково сподобається тому, кому ви його подаруєте. Дякую, що ви були з нами. Надихайтеся та експериментуйте. Прямо зараз для вас сюжет з дуже корисними порадами кухаря, а ми прощаємося. До побачення!